Збірна України перед матчем проти Ісландії може отримати дуже серйозні проблеми, адже цілий ряд ключових футболістів ризикують пропустити вирішальний поєдинок. Друзі, усім привіт! Ви на каналі Футбол України, а ми сьогодні знову будемо багато часу приділяти національній збірній України, адже команда Сергія Реброва вже у четвер гратиме із Францією. Поговоримо про цей матч, а також, звичайно, не обійдемо стороною і протистояння, яке відбудеться у неділю. Тоді нам належить грати проти Ісландії, матч, який, власне, і буде підсумовувати і вирішувати увесь наш ось цей кваліфікаційний шлях, який ми долаємо вже доволі довго. Тож підписуйтесь на канал, тисніть на вподобайку, а ми розпочинаємо. Ну і давайте про Францію, поговоримо про те, де дивитися цей поєдинок, а також згадаємо про Андрія Шевченка. Президент нашої асоціації поділився своїми очікуваннями від майбутнього матчу. Отож, гра збірних України та Франції, як ви знаєте, відбудеться тринадцятого листопада, початок о двадцять першій сорок п'ять. Пряму трансляцію можна буде переглянути на О Ті Ті платформі Megogo за наявності підписки або ж на телеканалі Megogo Sport, на платформі Т два та у кабельних мережах. Прокоментують цей матч Вадим Скічко та Віталій Волочай, а за годину до гри на Megogo розпочнеться передматчева студія. Звичайно, цей матч буде дивитися і президент нашої асоціації Андрій Шевченко, і хто зна, можливо, безпосередньо перебуватиме на Парк де Пренс. А перед цією грою у коментарі для L'Equipe він розповів про свої очікування від майбутньої зустрічі.
Для України дуже важливо вийти на чемпіонат світу. По-перше, ми повинні представляти свою країну на міжнародній арені, а також нагадувати світу про Україну. По-друге, це велике спортивне досягнення. Ми виходили на чемпіонат світу тільки раз. Тепер слід повторити цей успіх. Це буде перемога не тільки для гравців, а й усієї футбольної спільноти. Матч із Францією завжди є викликом найвищого рівня. У нас попереду два вирішальні поєдинки, які дадуть нам шанс або на пряму кваліфікацію, або на вихід у плей-офф.
Друзі, а зараз важливе звернення від нашого каналу. Вже майже два роки ми щоденно розповідаємо вам про усе найбільш важливе та актуальне, що відбувається в українському футболі. І до нового року ми мріємо закрити позначку у п'ятдесят тисяч, але точно не зможемо цього зробити без вашої допомоги. Тож будемо дуже вдячні вам за те, що підпишетесь на наш канал, якщо досі переглядаєте його без підписки. Дякую. В будь-якому разі, вихід наш на чемпіонат світу, про який так мріє, напевно, не лише Андрій Шевченко, а й вся футбольна Україна, буде вирішуватися не у грі проти французів, а у матчі проти Ісландії. У матчі неймовірної відповідальності, неймовірної напруги. Але для того, аби до нього ми підійшли в оптимальній формі та у Найкращому складі потрібно дуже акуратно зіграти і проти команди Дешама, тому що одразу десять футболістів перебувають під загрозою дискваліфікації. Тож будь-яка необережна жовта картка буде автоматично означати для них відсторонення на недільну гру. Одразу зазначимо, що серед десяти футболістів, які перебувають під загрозою відсторонення, для двох ця інформація нині не актуальна. Конкретно мова йде про Олександра Зінченка, який через травму не отримав виклик, а також про Артема Бондаренка, він у резервному списку із французами точно не зіграє. Щодо решти, то запам'ятовуйте прізвища. Це Микола Матвієнко, Віталій Миколенко, Юхим Конопля, Руслан Маліновський, Іван Калюжний, Богдан Михайліченко, Микола Шапаренко та Олег Очеретько. Якщо хтось із них отримує попередження у матчі з Францією, він не зможе зіграти проти Ісландії у вирішальному поєдинку в нашій боротьбі за путівку на чемпіонат світу. Тож, окрім того, що нам потрібно сподіватися на те, що ніхто з гравців не отримає пошкодження, тренерському штабу потрібно зробити дуже серйозний акцент і на тому, аби докласти усіх зусиль та уникнути непотрібних попереджень. Ну а про тих, хто все ж таки в разі чого залишиться поза складом на Ісландію, ми будемо з вами говорити вже після фінального свистка у матчі з Францією. Поговоримо також і про нашого майбутнього суперника. Своїми очікуваннями від гри проти України напередодні поділилися Дід'є Дешам та Кіліан Мбаппе. Зокрема, наставник французів сказав наступне.
Ми усвідомлюємо важливість завтрашнього матчу. Він може забезпечити нам вихід на чемпіонат світу. Багато наших гравців все ще відсутні, це заважає нам тренуватися і працювати на повну силу, але ми не повинні втрачати самовладання. Мене не цікавить те, що було позаду. Найголовніше – завтрашній день. Потрібно цінувати кожен момент, підготовку до таких вирішальних поєдинків, як цей. Важливо цінувати те, що є. Історія пишеться завтра.
Приводить слова Дешама видання «Ле Парізьєн». У свою чергу, Кіліан Мбаппе згадав перший поєдинок між цими збірними та віддав належне підопічним Сергія Реброва.
Це був нелегкий матч, коли ми грали проти України в Польщі. У першому таймі вони вирішили грати низько, а потім знову перейшли в атаку. Вони діяли дуже інтенсивно, мали кілька моментів. Якби футбол був справедливим і логічним, вони б забили. Ми знаємо, що це не буде легкий матч, вони все ще в перегонах за вихід на чемпіонат, але зараз кваліфікація залежить від нас.
Ми ж сподіваємося, що завтра зможемо виправдати сподівання Кіліана і все ж таки заб'ємо у ворота його команди.
Ну а наостанок поговоримо про наших арбітрів, але сьогодні виключно у позитивному ключі, адже бригада на чолі з Миколою Балакіним буде спостерігати за тим, як збірна Італії виборює путівку на майбутній чемпіонат світу. Отож, українська бригада на чолі з Миколою Балакіним буде працювати на поєдинку Молдова-Італія, який відбудеться тринадцятого листопада на стадіоні Зімбру у Кишиневі. Асистентами Балакіна будуть Володимир Висоцький та Олександр Беркут, четвертим арбітром буде Клим Заброда, а на системі ВАР працюватимуть Денис Шурман та Дмитро Панчишин. Поєдинок Молдова-Італія, незважаючи на різницю суперників у класі, буде для італійців ключовим у боротьбі за вихід на чемпіонат світу, адже до нього вони підходять після п'яти перемог і мають п'ятнадцять очок, але трьома балами поступаються лідеру Норвегії. Для того, аби посісти перше місце, команді Гаттузо потрібно не лише обіграти Молдову, але й у другому матчі перемогти вдома власне команду Голланда. У разі втрати очок у Кишиневі італійці достроково залишаться без шансів на прямий вихід до фінальної стадії. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск, і якщо ви з нами до цього моменту, ми вам безмежно вдячні. Ми наступний раз вже з вами побачимося після гри із Францією, тож зараз давайте у коментарях напишемо свій прогноз, чим завершиться поєдинок збірних Сергія Реброва та Дід'є Дешама. А після фінального свистка можна буде знову повернутися сюди у коментарі і звірити результати. Дякую, що були з нами, залишайтеся на зв'язку, і ми дуже скоро побачимось.